Представниця уповноваженого з прав дітей, сім'ї, молоді та спорту Ірина Суслова розповіла в інтерв'ю порталу «Телеграф», як її колеги рятують вкрадених росіянами маленьких українців та намагаються адаптувати їх до життя на батьківщині. За її словами, лише за офіційними даними дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість неповнолітніх українців залишаються у фактичному полоні в Росії. Оскільки всі консульські зв'язки між Україною та Ер Еф були припинені, залишився лише канал із уповноваженим з прав людини. Саме по цьому каналу відбувається комунікація, причому окремо по кожній дитині. Але повернути дитину додому – це лише половина справи. Треба ще адаптувати маленького українця до нового життя на батьківщині. Наприклад, після повернення з Ер Еф діти бояться пити воду та їсти, бо думають, що їх тут хочуть отруїти, розповідає пані Суслова. Докладніше читайте в тексті інтерв'ю із представником омбудсмена на порталі «Телеграф».